Добрий день всім, слава Україні! Дорогенькі мої друзі, мої нові, які що записалися на мій канал. Я вам зараз покажу, які в Італії їдять великий-великий паніно, називається бутерброд. Це не пане, це така, diciamo, schiaccia, така олія і мука. Це продається в такому великому супермеркато і коштує 2,50. Бачите, у нас. Це були всі одинакові, отакого розміру. Ціна 2,50, всі одинакові. Або салями ви вибираєте, або мортаделля. Це наша варена кубаса, дуже-дуже смачна. І я думала, що оце поркетта. Що таке поркетта, amici? Поркетта — це велика така свиня. Велика повністю свиня, яка всі кісточки з неї вирізали, вирізали, абсолютно відкрили живіт, всі кісточки вирізали, насипали багато спецій, чесник, перець, сіль, спеції, зашили її гарно, зашили центр і запікають в пічку, таку велику пічку, величезну пічку, тому що свиня ж довга, більше ніж 1 метр в довжину. Її запікають на вогні, запалюють спочатку ту пічку на вулиці такими дровами, її напалюють 3-4 години, пізніше попіл вимітають і запихають оту поркетту, таку цілу свиню, таку довгу, з головою, з хвостом, зі всім, абсолютно всім. Ноги тільки, diciamo, нога нема, ніг нема, ну тільки. І запікають. І треба пекти 6 годин, пізніше витягають і ріжуть на кусочки. Багато хто живе в Італії, знає, що таке поркета, і їли. Це дуже-дуже смачно. Бачите? Навіть отака шкірочка, тому що шкірочка мусить бути, отака, бачите, хрустяща шкірочка. І дали досить багато. Я перший раз беру, і дивіться, скільки м'яса дали. Дали багато, тонесенько, тонесенько порізали, бо я думала, дали, напевне, два куски і так трошки. Тут не дається ніяка, ні помідори, ні огірок, ні сир, нічого, тому що ця поркетта, вона дуже-дуже смачна і дуже-дуже пахне. Тут не треба абсолютно ні з чим міняти. В нас дуже таке популярне тут в Тоскані. І так само в Лаціо, де біля Риму, де люди живуть. І ось таку я купила, я сьогодні вдома сама-сама. Але я на обід оце, отакий гарний бутерброд з'їм. Дивіться, яка велика, як моя рука. Бачите, досить велика. Отакий бутерброд. Я оце зараз з'їм, кафе поп'ю. Кафе отут є в мене, індуціоне. І сьогодні нічого не готую. Абсолютно не готую. В нас в Італії, я розуму навчилася, я не готую, я готую, але не завжди і досить мало, не так, як на Україні вареники, це не борщі, зупи готую я. Отаку зупу я готую. У нас дуже, diciamo, дуже в нас популярні отакі мішані всякі крупи. Тут є і горох зелений, Жовтий — це є чечевиця. І пізніше farro — це є жито. Така біо 1,88 коштує отака. Пізніше отакий йогурт, це грецький йогурт. Я буду мішати зеро жиру і 5% жиру. Це дуже-дуже корисно, бо тому що тут багато протеїнів є. Дивіться, скільки тут протеїнів є. 9 протеїнів, бачите? Калорії. Це 5% жиру є. Подивимося тут. Я завжди люблю читати сильно отут, що написано. Подивимося тут, скільки тут протеїнів є. А тут ще більше є, 10,3. Ну, я б думала, що одинаково. Тому що нормальний йогурт має протеїнів, мені здається, 4, 3,5 має, а то аж 10. І йогурт, грецький йогурт, це оригінальний. Абсолютно його оцінюють і їдять через те, що дуже багато він протеїнів має. Протеїнів. Ніж ківі, навіть естати, тверді-тверді в нас продаються. Ну, навіть літом я купляю отакі ківі, бачите, вони дуже тверді, але вони пізніше, треба, щоб 3-4 giorni вони будуть, дні вони будуть м'ягенькі. Ківі номер 1 вітаміни, amici. У нас є за 3,50 за кілограм, дорогі в нас. Пізніше купила отакі грушки величезні. Такі грушки були оферта. І 1,90 за кілограм. 1 євро і 90, бачите, великі. Пізніше отакі ще дві в мене залишилися сливки і авокадо. Кожен раз у нас авокадо є. Ми авокадо їмо кожен день. Таке авокадо, ну, 99 центезимів у нас коштує. Зараз я йду їсти і відпочивати, бо я сьогодні зранку працювала і після обіду теж йду на 2 години. У мене робота дуже легенька, дуже гарна, і я дуже сильно задоволена. Слава Україні, героям слава! Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Я зі Львова, народилася у Львові. А зараз буду їсти. Дуже-дуже смачно. Дуже смачно. Тут така сілька зверху є, олійка, так багато олійки. Бачите, так тоненько-тоненько. Дуже смачно. Будьте здорові і якнайскоріше мир для України.